У центрі Рівного під приватизацією продадуть об'єкт. Мова йде про приміщення Рівненського інваспорту, так званий шаховий клуб. Щоправда, там спортсмени жодного дня не займались, бо споруда в аварійному стані. Пікантності у цій історії додає той факт, що дах та підвал будівлі знаходиться у приватній власності. Власник не хоче робити ніяких ремонтних робіт. Павло Невесенко продовжить.
Це можна, сцену можна було вибирати, воно ще продлівалося б настільки приміщення. Можливо, все взагалі зробити, щоб повністю було одним приміщенням. Тобто тут як фантазії дуже багато, але <laughs> наразі нічого не можемо мечтати, тому що в ближайше время це нереально.
Ось так виглядає приміщення Рівненського інваспорту, де мав би бути шаховий клуб. Втім, замість столів тут будівельне сміття та прогнивші стіни. У 2013 році міська влада передала приміщення на баланс області, а та, в свою чергу, Рівненському інваспорту. Втім, ні тодішня влада, ні теперішня не змогли привести його у належний лад.
Коли воно передалось до нас, ми зверталися в різні інстанції, і до міського голови Рівного, і обласну раду, обласну адміністрацію з метою вирішення питання щодо реконструкції, якихось можливих варіантів, щоб це приміщення стало таким робочим моментом, де можна було працювати, де можна було розвивати і спорт, і можливо, щось для підприємця, разом щось з підприємцем працювати.
Цим питанням займалася спеціальна комісія обласної ради, яка вирішила, що приміщення на вулиці Поштова, 7 варто продати. Голова Рівненської облради Андрій Карауш розповідає, проблема з шаховим клубом тягнеться вже добрий десяток років. Особливої пікантності у цій справі додає ще той факт, що дах та підвал будівлі належать приватному підприємцю. На даний момент в умовах воєнного стану в області просто немає коштів на реконструкцію.
В обласному бюджеті, а тим більше в воєнний стан, ну, немає коштів для повноцінного ремонту цього поверху. Але крім того, ну, ремонт поверху нічого не дасть, тому що там тече криша, а це є спільна власність вже з приватним власником.
Ба більше, підприємець, якому належить частина будівлі, не хоче проводити ніяких ремонтних робіт. Йти на будь-який компроміс з інваспортом та обласною радою відмовляється.
Комунальна власність стала посередині між приватною власністю. Приватний власник не здійснює заходів стосовно утримання в належному стані цього приміщення, тому неодноразові перемовини не закінчились нічим.
Ще одна проблема – це те, що аварійне приміщення з'єднане з приміщенням інваспорту. З однієї сторони там немає даху, і тому усі подарунки природи передаються на основне приміщення, де тренуються спортсмени з особливими потребами.
Якщо сьогодні, завтра не прийняти будь-яке рішення, яке би призвело до Позитивних наслідків, буде руйнуватися і те приміщення, яке зараз функціонує, завдяки якому ми працюємо і здобуваємо медалі на чемпіонатах світу, Європи, Паралімпійських іграх.
Питання про продаж так званого приміщення шахового клубу обласні депутати розглянуть на найближчій сесії. На момент виходу матеріалу в ефір нам не вдалося зв'язатися з підприємцем, якому належить підвал та другий поверх аварійної будівлі. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.